Всім привіт! Ранок треба починати з хорошого настрою і, звичайно, з хорошої погоди. І навіть якщо другого нема, перше обов'язково повинне бути. Тому не могла не показати, дивіться, яка краса, як гарно висадили квіточки біля туй. Дуже класно, дуже, дуже сподобалося. І, напевно, я не люблю, але хотіла б так зробити. Основне для жінки сто п'ятдесят перше нове плаття. Таке плаття хотіла купити дуже давно, але чомусь продавець хотів тільки предоплату. Не люблю замовляти в інтернеті по предоплаті, тому чекала накладений платіж. Плаття ідеальне, класне, сіло по фігурці і ззаді так спиночка трішечки привідкрита. Дуже класне, дуже ніжне і в міру довге. Те, що мені подобається. І яскраво червоне, хоч не передає відео. А тут ми з чоловіком чекаємо лікаря, оскільки потрібно пройти сеанс, я так розумію, масажів на спину. Будемо уточняти, чому ж так болить спина. Цікаво і дивно. І от е, сеанс ми пройшли, масажик теж, чекаю чоловіка. Порадили нам ось таку рідину на природній основі. Сказали, що повинна допомогти пройти десять сеансів. Ну, розкажу, помогло, не помогло. Ну і як без приготування їжі? Задумала я все-таки аля-плов, але на основі пшона з курячими серцями. Купила пів кілограма курячих сердець, тут десь я відкриваю, дивлюся, відкриваю, мене немає, зараз буду. Йду, йду, йду до вас, швидесенько все робити. Так, курячі серця треба порізати, промити, порізати по половинці. Я таку розрізаю і кладу в мультиварочку тушитись на трішки, а потім підготовлюю всі інші продукти. Пів кілограма курячих сердець.
У мультиварку буквально трішечки олійки і засипаємо курячі серця. Засипаємо, порізані, підготовлені, і включаємо на тушіння на трішечки. На тридцять хвилин. Ну, воно в процесі тушіння я буду докидати зараз цибульку. Хочу змінити на п'ятнадцять і не виходить у мене щось по часу. Треба уточняти, чому саме не виходить. Десь читати якісь інструкції. <laughs> Старіємо. Ось так перемішую, все-таки не довіряю я антипригарному покриттю. Так, зараз нарізаю на дрібну цибулинку одну штучку. І ще буде морквочка у нас. Засипаємо до трішечки протушених курячих сердець цибульку. Перемішуємо. І за той час моркву. Моркву вирішила не терти, хочу її все-таки кусочками, такими ніби соломкою невеличкою. Вона дуже гарно має дивитися в страві. І засипаю до протушених сердець з цибулькою всю підготовлену моркву, порізану такими, такою соломкою. За той час набираю пшона. Отакий в мене стакан. Ну, я не міряла скільки грам, але він достатньо великий. Ну, там десь, по ходу, триста грам точно є, так? І промитий. Так, спочатку тут вливаю сметанку, розбавлену з водою, перекипяченою. І ще потрібно протушити. В той час зараз промию пшоно і будемо його засипати.
Засипаю промите пшоно до протушених овочів і сердець. Після перемішування долила ще води, оскільки все-таки бачу, що пшоно впитає е, от, е, той сік зі сметаною і буде замало. І виставляю на режим кашу і залишаю. Час від часу буду поглядати, чи потрібно буде ще води, чи ні. І ось така краса. Всім смачного і гарного настрою!